Всім привіт! Сьогодні в'їжджаю на змагання у місто Львів. Змагання називається Фестиваль бігу 2022. Бігти там дві дистанції. Тому, друзі, всім бажаю приємного перегляду. Поїхали! Всім доброго ранку, ми вже приїхали в місто Львів, тому, друзі, трішки розвидніться і потім вже розповім про цілі на ці змагання, в принципі, і цілі на всі дні. Так, друзі, ми вже заселилися у хостел під назвою Кайзер. Тут зараз його кадри деякі про нього. Тому, друзі, зараз підемо поснідаємо в якусь столову, можливо, там пузата хата, можливо, ще якусь знайдемо. Тому, друзі, йдемо та, в принципі, потім знову зробимо включення. Я вже постійно зайшов у пузату хату, купив там гречки та біток курячий, вийшло в мене 100 гривень, тобто недорого, нормально, було дуже смачно, такий інтер'єр доволі цікавий, красивий, тобто доволі уютно. Тут з'явилися також кадри. Так що, друзі, зараз, напевно, я пройдусь місто, подивлюсь якісь визначні місця і вам також покажу. І також хочу вам розповісти, що я буду бігти на змагання. Перша дистанція кілометр, друга дистанція 1600. Дистанції, в принципі, не сильно довгі, але, в принципі, надію, що пробіжу непогано і буде все просто чудово. Тому, друзі, наближаємося до першого визначного місця. Я вже прийшов до Львівського національного театру, хочу сказати деякі факти про нього. Побудували його за 3 роки і він побудований у стилі необароко, неокласицизму та частинками модерну. І також біля Національного львівського театру є Національний музей. Зараз його поглянемо. Хочу розповісти деяку інформацію про цей національний музей. Зроблений, тобто заснований був у 1905 році на честь Андрія Шептицького. Як ви бачите, цей музей знаходиться поряд з ось тут музей, а тут знаходиться театр національний. Тобто, якщо ви будете у Львові, то однозначно побачите. Також, якщо ви будете у новорічну пору року, тобто зимою, там, то тут ще є ялинка. Просто чудова атмосфера. Ми вже прийшли в манеж, зараз на годиннику 16:50, зараз зробимо розминку 2 км, потім зробимо специ розтяжку, потім зробимо ще прискорення десь раз по 100 через 100 і 2 км розминки. Тобто за день вийде сьогодні 6 км. В принципі, непогано, манеж доволі чудовий, тепло, тобто є вентиляція, але доріжки дуже убиті, тобто вони дуже непридатні для використання, але все-таки можна бігати. Тому, друзі, і ще хочу сказати, що є не дуже гарна новина для мене, це в мене болить голова, і я не знаю, чи вийде мене завтра виступити так гарно, як я хотів. Тому ось така ситуація. Можливо, завтра не переболить, але, як приклад, як сьогодні вона цілий день болить. Тобто, ось так.
Вже завершив робити розтяжку та спици, перейдемо до прискорень, буду робити десь раз по 100 через 100. Вже завершив своє тренування, пробіг 2 км розминки, потім зробив прискорення, спици, розтяжку і зробив ще 2 км розминки. Тому, друзі, на цьому все. Тобто день мій закінчився майже, я ще повечерю в якоїсь столові і все. Тобто будемо вже відпочивати і готуватися до завтрашнього дня. Надіюсь, що завтра в мене все вийде і голова вже переболить. І так, друзі, сьогодні вже день змагань, тобто неділя сьогодні. Зараз на годиннику вже 2 години дня, я вже пообідав, поснідав. Тобто залишається до мого старту за 4 години. І бігти я буду дві дистанції, як я говорив, це кілометр та миля. Це найдовша дистанція. Давайте розповім також, які є дистанції на цих змаганнях. В принципі, змагання наче насичені, але учасників не сильно багато. Наприклад, на милі в мене 9 учасників, тобто я 9-й. Це 2003-2004 рік, я 2006. І на кілометр це якраз мій рік. Їх там приблизно чоловік 15. Давайте розповім, які є дистанції. Перша дистанція 60 метрів, потім 60 метрів з бар'єрами, потім 100 метрів, 300 метрів, 600 метрів, кілометр і миля. Поки жду свого старту, давайте розповім про свою команду, що вона біжить та які отримали результати. Почнемо з найменшої дистанції, це 300 метрів. Біжить Альона Скакун, тут з'являться результати та відео. Далі біжить Артем Набук, з'явився результат. Далі наступна дистанція 600 метрів, біг Дмитренко Нікіта, з'явиться тут його результат та відео. Наступна дистанція 1000 метрів, біжить Артем Набок, я біжу та Денис Лисенко, з'явиться також результат і відео. І наступна дистанція остання, це найдовша, це міля, тобто 1609 метрів. Біжу тільки я. Тому, друзі, буду скоро вже робити розминку та починати вже ставати на старт. Я почав робити розминку, пробіжу 3 кілометри, потім зроблю розтяжку невеличку, спиці і буду ставати вже на старт.
Вже закінчу робити розминку, розтяжку, спиці. Перед стартом хочу сказати, що перша дистанція буде це 1000 метрів, і після неї я відпочиваю 6 хвилин і стартую на мілю. Тобто відпочинок невеличкий, але в принципі я до такого привик, мені не тяжко. Тому, друзі, надіюсь, що у мене все вийде і все буде чудово.
Do you believe me? Do you believe me that I'm a lonely soul? Would you love me? I've been searching, always wanted more. Can you hear me? Do you believe me that I'm a lonely soul? Would you love me? I've been searching, always wanted more. Can you hear me?
Вже закінчив забіг на 1000 метрів, так що зараз відпочиваю 6 хвилин та стаю вже на мілю. Тому, друзі, надіюсь, що пробіжу непогано, а кілометр в мене вийшов 3:09.72. Тому, друзі, просто чудово.
Take time when you lost that shit. So hard when you hit that shit, you hit that split, and you want that kid, and you bring things back 'cause you don't wanna hit it. Don't wanna worry about this. Don't die the things you wish when you in that place. You want that kiss and want that kiss. Do you believe me that I'm a lonely soul? Would you love me? I've been searching, always wanted more. Can you hear?
От і закінчилися змагання у місті Львові, фестиваль бігу. Змагання просто чудові, мені вони сподобались. Біг я там дві дистанції, це кілометр за 3:09 та милю 5:24. Також з нашої команди бігли ще деякі учасники, які зайняли місця. Це Денис Лисенко, перше місце, і Альона Скакун, третє місце. Просто чудові змагання. Тому, друзі, кому сподобалось таке відео, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі. Слава Україні! До перемоги!